Да, все чудово. Отже, Леонід Швець, політичний оглядач з нами в студії, з ним будемо говорити, ну як та, щойно Наталка Гуменюк довго-довго розповідала про те, що в світі прогнозується на дві тисячі п'ятнадцятий рік, тому прогнозами це називати не будемо, будемо назвати це такими побажаннями і очікуваннями.
Ну, нема кращої справи потрапити, ну, виглядати дурним, прогнозувати взагалі, а дві тисячі п'ятнадцятий, зокрема. Це дуже складний рік.
Отже, ми не будемо прогнозувати на дві тисячі п'ятнадцятий, що б ви хотіли побажати Україні в дві тисячі п'ятнадцятому році?
Так.
Не як президент в цьому такому довгому там зверненні о дванадцятій ночі, а справді, чого вам бракує в житті цієї країни на наступний рік?
А, ну, звісно, як там громадянин, як, як, як батько, як чоловік і, і так далі, як е, друг багатьох інших друзів, які за, зараз хтось знаходиться і в зоні АТО, я, звісно, бажаю перемоги. Так, це, це, це такі загальні речі. Я скажу, може, таку незагальну річ. Я бажаю е, Україні складності. Не складнощів, так, а складності. Е, Бо зріла, зріле суспільство – це складне суспільство. У нас, ну, це зрозуміло, звідки вона йде, це, це, ж теж, це теж тренд, якщо ми кажемо про тренди дві тисячі п'ятнадцятого року, тому я тут трош, трошки вже наперед про це, може, говорю. Війна, вона, вона все спрощує. Наші, їхні, біле, чорне, тут, там. Так? А складне суспільство, в ньому багато, багато соціальних груп з власним інтересом, вони їх відстоюють, вони, вони про них заявляють. Йдеться завжди дуже така серйозна громадська дискусія навколо питань. Є багато якихось майданчиків, де це все йдеться. І саме завдяки цьому, і, ну, взагалі суспільство себе відчуває завдяки таким дискусіям. Коли суспільство мовчить, його немає, воно зникає. Так? Ми існуємо, доки ми говоримо про себе, про інших, обмінюємося думками, може, дуже запально сперечаємось і так далі. Ось так ми існуємо. Тобто я бажаю країні повернутися, ну, знову ж таки, з перемогою до, до складних якихось питань власного буття. Тому що Я вважаю, це дуже небезпечно, коли ми пройшли ось дві тисячі чотирнадцятий рік, але в мене є враження, що ми ще не зовсім зрозуміли, що це було. Ми під враженням, але до такого аналізу того, що відбулося, і куди ми йдемо, і, і, і чому ми туди йдемо, і, і, і як туди йти, і, і так далі. Поки що серйозної розмови такої внутрі, внутрі суспільства ще не відбулося, вона ще попереду. А що буває з суспільством, яке не може винести уроки з минулого, ми бачимо ось на прикладі Росії. Бачите, люди досі ще якось намагаються довоювати Велику Вітчизняну за наш рахунок, <laughs> тобто за рахунок тих, хто теж країна, яка теж дуже багато віддала цьому. Тобто це дуже важливо. Мені хочеться зрілості нашому суспільству. А зрілість, ось вона виглядає так.
А що буде основною перешкодою тому, щоб українське суспільство стало зрілим? Що буде найбільше заважати тому? З одного боку, ми розуміємо, що на Сході в будь-якому випадку, про що б ми не говорили, обов'язково буде повторно з'являтися теза про те, що триває війна, і ігнорувати її не можна, не пам'ятати про це не можна.
Ні.
І це буде заважати, впливати на будь-які процеси, на будь-які реформи, на будь-що.
Безперечно. Безперечно.
Але окрім війни, що буде стояти на заваді?
Ну, якщо взяти лише технічну, технічний бік, але він, на жаль, дуже серйозний, так, це е, дійсно, ну, я не можу сказати відсутність, бо ми з вами тут теж розмовляємо, і тут громадському дуже велика шана, але таких майданчиків замало, дуже мало. Їх має бути, я не знаю, ще, і ще, і ще. Вони мають, мають бути регіональні такі майданчики, мають бути майданчики професійні, де обговорювалися такі питання. Цього ще поки що мало. Може, десь там хтось, але це не виходить на національний якийсь рівень. І е, ми кажемо, реформи, і так от чекаємо, що там, які будуть реформи. Ми маємо формулювати реформи, які мають бути в наших галузях окремо, зокрема, так? А і ставити вже перед фактом нашу владу. Ми потребуємо саме таких реформ, а не сидіти і чекати. А коли там нам Арсеній Петрович нам дасть якусь реформу? А чому це він?
А це важливо в цій ситуації? Чи готові ті люди слухати? Чи не важливо в даному випадку е, основне це ці реформи генерувати, обговорювати, створювати середовище?
Це найголовніше, вже змушувати до себе прислухатися. Я думаю, що е, в тому році ми всім довели, що ми це можемо робити. Якщо ми хочемо, щоб нас почули, нас почують. Але нам, е, у нас має бути що сказати. Ось це дуже важливо. Це щодо технічної сторони. І тут, ну, можна багато говорити про обмаль ЗМІ, ЗМІ як загальнонаціональних, ну, пов'язують якийсь там, може, ривок з створенням суспільного телебачення, може, якось ви там розширите своє там і так далі.
Ну, то подивимось, що буде.
Я вам щиро цього бажаю. Тобто цього має бути дуже багато, таких каналів і, і майданчиків, це зрозуміло. І може там, я не знаю, я навіть, коли ми вже змирилися з тим, що Юрій Стець таки очолив це таке дуже дивне міністерство, то я вже і йому бажаю вдачі, тому що, ну, якщо вже це є, нехай це працює так, як воно мало би працювати, хоча, ну, певний скепсис тут є.
В тому контексті є ще одне питання.
Добре.
Незалежно від того, існує Міністерство інформації чи не існує Міністерство інформації, крім того, що держава має якимось чином реагувати на ці от запити, вимоги суспільства, вона ще має якимось чином навчитися пояснювати власні кроки. Умовно кажучи, коли голосували за бюджет, потім кілька разів десь кидалася теза про те, що ну там треба було порушити регламент, але чому ніхто перед голосуванням не вийшов, не сказав, що зараз ми будемо голосувати бюджет, ми порушимо регламент, ми тут там зробимо там, так само по, по ер ен бе о.
Абсолютно. Абсолютно.
Чи приходить це розуміння, чи цього немає і не буде найближчим часом?
Ну, ну, знову ж таки, мені хотілося б, щоб воно було. Ми всі дивилися прес-конференції ітогові президента, прем'єр-міністра, ми, ми їх порівнювали, там нам дещо більше щось там сподобалося, там менше.
Прем'єра на наступний день.
Ми бачимо...
Мені фонд сподобався у президента дуже. Тільки, чесно, ну, основне, на що звернув увагу.
Ну, зауважень більше, ніж позитиву, звісно, я чесно так скажу, але ми бачимо, що вони чомусь вже навчаються, вже вони, вони вже готуються. Це, якщо е, говорити вже про наші якісь там е, професійні речі, ми бачили, що до майже всіх гострих запитань у президента була заготовлена відповідь.
Чесно кажучи, навіть здавалося, що до гострих питань відповідь більше і краще готова, ніж до негострих.
Слава Богу. Так, ну так, ну так завжди ж буває. Це нормально, ну нехай готують. Це вже щось, так? Ми маємо їх трошечки призвичаювати до цього. Інша справа, що професійний рівень журналістський був, ну, прямо скажемо, недостатній, м'яко кажучи. Але знову ж таки, ось ми все це подивилися, в корпоративній серед, корпоративному середовищі це все обговорили, і вже наступна буде інша, вже будуть люди готуватися, вже буде інше все. Тому що тут, ну, були такі елементи піару, там докричатися, продемонструвати, що таке свобода слова, нібито в цьому когось треба переконувати. Ну, вона є вже, все, нормально. Далі, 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 професійніше, професійніше, професійніше.
Тому е, я думаю, що вони навчаються. Вони навчаються, а, а іншого виходу немає.
Зважаючи, що ті прес-конференції відбувалися в останні дні попереднього року, дві тисячі чотирнадцятого, відповідно, за ними можна передбачити якісь стилістичні тенденції в поведінці там українських лідерів, там прем'єра, українського президента на дві тисячі п'ятнадцятий рік. А це лише здається, чи справді у Петра Порошенка так от проскакують суто стилістичні такі якісь авторитарні тенденції, бажання, ну там, як часто згадують у парламенті народні депутати, це формулювання гнути через коліно, протискати, змушувати. І чи зашкодить це подальшому розвитку країни в цих умовах, які, в яких вона опинилася, чи навпаки буде допомагати їй в тому?
Тут е, є два боки однієї справи. По-перше, є е, об'єктивний запит на е, рішучі, зрозумілі для самої влади кроки і е, дійсно такі кроки, які були роз'яснені е, людям, що ми робимо. І в цьому сенсі, звісно, і військова ось ця ситуація, і ситуація з недореформованим суспільством, все це вимагає рішучості і те, що раніше б назвали сильною рукою. Ну, є такий запит, так? Все має бути рішуче, зрозуміло, з волею, як то кажуть, так?
Ну, він завжди досить був популярний, наприклад, там до Віктора Януковича дуже багато хто прихильно ставився через саме його таку от стилістику, там великого батька, який там рішає.
Ну, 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 ну так, на такому, ну, профанному, як то кажуть, рівні це дійсно, ну, викликає якось так.
Але на виборах якраз цей рівень і працює зазвичай.
Ну, значною мірою.
Значною мірою.
Я, я зараз до цього, до виборів, от я собі там мізинця зроблю, щоб до цього повернутися, бо це важливо.
Угу.
З іншого боку, з іншого боку, ми за що, за, за що боролися, як то, що ми вибороли? Ми вибороли свободу, ми вибороли право критикувати владу, будь-яку владу, будь-коли, будь-за що, потребувати від них відповіді за власні вчинки і роз'яснення, чому вони це роблять. І це вже ознака явно не авторитарної країни, так? І без цього ми вже не зможемо. Тому навіть якщо якісь власні риси, а вони є, вони є і у Арсенія Петровича, вони є у Петра Олексійовича. Такі, я сказав, ось так робіть. А якщо такі риси накладаються навіть на такий ну, об'єктивний попит на сильну руку, як то кажуть, да? Є ми, є суспільство, яке потребує чіткої, ясної, роз'ясненої політики. І от, вот этого нам не надо, як то кажуть.
Тобто за сильну руку треба тримати.
Е, так. Так, дійсно, ми підтримуємо будь-які сильні кроки, які, якщо вони дійсно спрямовані на покращення ситуації, як військової, так і економічної, там, політичної. Ми все підтримуємо, нормально. Ми маємо знати, що це робиться, хто це робить, межі цієї сили, так? І коли ми повернемося до нормального існування суспільства на дійсно демократичних, вільних там умовах і так далі. Тому що зараз, звісно, є, є обмеження. Так? Ну, ці обмеження стосуються якоїсь інформації, що, що може там зашкодити нашим військовим і так далі. Так далі. Це зрозуміло, ми це розуміємо. Поки що ми існуємо в такому. І знову ж таки, ми самі як суспільство ще не, не відчули дійсно цих меж, ми, ми ще не пристосувалися до власної свободи. Вона у нас є, але де вона там закінчується, де вона починається, ну ми ще намацуємо це. Ось, до речі, ця прес-конференція це теж продемонструвала. А ось зараз я президент, а тут зараз я йому... Який я вільний, нормальний. Ну, ну, тобто є намацування таке.
Тобто зараз журналісти намагалися відчути на дотик свої межі, знайти де, де ж...
Так, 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 так. Де воно працює, де, де, як, так, так.
А де, а де та межа? От що, що президент дозволяє робити, чого він не дозволяє робити?
Ну, це, може, в Стаса Цеголка треба спитати, <laughs> що він дозволяє, що він не дозволяє. Я не працював близько з президентом. Те, що я чув, мені не дуже подобається, як він працює. Але, знову ж таки, ну, завжди є сподівання на те, що людина вчиться раз. І два, те, що ми йому не дам, не, ну, не, не можемо дати, щоб його якісь риси, може, не дуже привабливі, вони зашкоджали справі. Тому, коли йде критика, ай, Порошенко то, ай, Яценюк сьо, я завжди кажу, а що, ну не лякайтеся, ми ж ось є.
Угу.
Людина трошечки, окей, ми йому скажемо, як треба.
Подивимося, хто став, до речі, от справді питання... Воу, нічого не розбив навіть. А хто став людиною дві тисячі чотирнадцятого року саме от для вас особисто?
Це буде досить несподівана відповідь, я скажу. Я, я думав про, про це питання. Ну, може, це такий, знаєте, редакторський.
Я, я постійно, коли рейтинги ці от різних ЗМІ проглядаю, думаю, кого б я на перше місце поставив.
Так, так, так. Ну, у мене ще й редакторський такий старий інстинкт. Колись я ж був редактором, і ми вирішували ці питання часто, і знову ж таки так, воно на автоматі нібито приходить.
Угу.
А мені дуже сподобалось те, що там багато хто називали волонтерів там і так далі. А, у мене інша відповідь для, для мене особисто, а, і, і це продовжується. Це, це, це все, що для мене не вирішене питання. Це проста людина, але не та проста людина, яка там, ну, як зразок героїзму обов'язково, так? Але й та проста людина, яка і прийшла на референдум в Криму і на референдум в Донбасі. Така проста людина. І така проста людина, яка дала якийсь там страшний рейтинг президенту Путіну. Я думаю, це був рік цієї людини, такої дуже простої людини. Це для нас всіх, я, ну, я не знаю, може хтось скаже, я знав, я знав, так і буде. Але для мене, для багатьох моїх друзів, хто, ну, багато з них, хто, хто, хтось працює там в науці, хтось там в вузах, тобто люди, ну, досить таки е, освічені, це стало несподіванкою. Наскільки можна маніпулювати цими людьми, наскільки людина вразлива до пропаганди, до якихось міфів, для якихось е, образ минулого, до того ж, може, і надуманих образ. Тобто, якби не було цієї простої людини, простої, ну, зараз в такому нейтральному сенсі, людина, яка не, не думає весь час, там, я не знаю, там, про якісь складні питання Всесвіту і того, як побудоване суспільство, але коли став, стало питання, вона відповіла на нього так, що мало нікого не стало. Так? І ми розхльобувати будемо це ще дуже довго. Тому так, проста людина. І у мене до неї дуже багато претензій і запитань до цієї простої людини. А з іншого боку, з іншого боку, такі ж прості люди, але їх відрізняє, може, лише вектор. Знаєте, вектор. Тих, може, на схід, в телевізор, не знаю куди, а в цих, ну, може, якийсь такий, теж такий, може, нафантазований, може, придуманий там захід. Ці люди взяли зброю, і вони зараз відстоюють.
Це почалося з того, що ці люди почали взимку ще перекривати дорогу і не пускати тітушок до Києва, ризикуючи власним життям. А потім почало, почало ще тоді.
До речі, до речі, тітушки – це теж такі прості люди. Тітушки, ми ж пам'ятаємо, ми, ми їх тут відловлювали, ми з ними тут розмовляли, це дуже прості люди, <laughs> скажімо так. Ну, не, не всі з них були представниками криміналу, як то кажуть. Дійсно, там двісті гривень дадуть, та ви що, та я поїду з, кривий, з Кривого Рогу, скільки там до того Києва, Київ подивлюсь, двісті гривень заробив. Дуже прості люди. І е, так, і ті прості люди, які тут вийшли, і е, це, знаєте, а інколи це свята така простота, підніматися по Інститутській, коли... Е, Ну, ми, пані, розуміємо, про що мова, так? Коли шмаляють снайпери, коли валяться твої товариші, а ти все, все одно, це така якась свята простота. Але про це, про це все ж таки говорено. Я, я не хочу тут на цю, це про це говорено, а ось про, про, про цей бік такий, ну, я, я не можу сказати, що це так, я не збоку там когось там дошкулити, комусь там, це, це не негатив, це ми дуже мало знаємо про себе, про людину.
Да, не будемо повторювати в такому випадку.
Це знову ж таки, ось до, ми повертаємося теж до складності. Все дуже складно на самому. От я кажу, проста людина, а вона виявилася такою складною. І так це всіх вразило, і, і ще буде вражати, що тут багато про що є думати.
Чи до простих людей поговорили трішки? Є непрості люди, які з'явилися на українському такому е, небосхилі політичному. Люди, яких раніше, ну, в Україні не було в кабінеті міністрів і так далі. І на них зараз покладають величезні сподівання, як мінімум, коли ти публікуєш на Фейсбуці повідомлення про те, що той хтось став радником міністра або міністром, або заступником і так далі. Дуже позитивна наразі реакція аудиторії, ну і сподівання, відповідно, ну, можна сказати, що є. Закордонні такі, не знаю, легіонери, які гратимуть тепер за клуб Кабінету міністрів, на них є сподівання і чи є шанс у когось з них стати людиною року у дві тисячі п'ятнадцятому?
Запитання просте і складне. А, просте воно тому, що зараз, як то кажуть, відчинено вікно можливостей. І скільки воно було відчинено, це я, я, я не знаю, ніхто не знає. Так? Перед, перед країною, перед людьми в Україні відчинено вікно можливостей. Таке буває, ну я не знаю, інколи можна і життя прожити, але не, не знайти це вікно. Нам доля подарувала це, і хтось мусить, і хтось обов'язково його використає, це вікно можливостей. І мені дуже хотілося б, щоб такі люди були, і ну, тут, знаєте, шкурний, шкурний інтерес. Якщо вони його використають на користь країни, то буде всім гарно, всім нам. А з іншого боку, є відчуття, що в наступному році ми остаточно попрощаємось з якимось там рештками надій на якогось із політиків, хто поки що чомусь вважає, що він щось може в цій країні.
Навіть політики першого ряду, якщо брати президента, прем'єра, інколи виникає таке відчуття, нібито вони всерйоз сприймають власні рейтинги. Так, ось у мене там, наприклад, там якихось там сорок чи не знаю скільки відсотків, оце, оце, це, це саме мої. Ні. Ми маємо пам'ятати, що ці люди, як їх сприймали на Майдані, пам'ятаєш? Пам'ятаєш, так? Ну так. Ну ти тут стій, мабуть, але так, може недовго. Бо завжди може вилізти якийсь там Володя Парасюк і сказати, так, ну пішли. Тобто, це, ну, <laughs> так, умовно дострокові такі рейтинги, скажімо так. Тобто ми делегували цих людей у владу і сказали, робіть. Але ми про вас, ну, не дуже високої думки. Ну, ну, що, ну, що казати, так? Ну, або не було б того і куля в лоб тих всіх жартів, там, і про інших, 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 і, і стосовно шоколадного короля, і так далі, і так далі. Відношення до них дуже таке
Скептично.
скептичне. І е, чомусь вони про це інколи, от здається, що вони інколи про це забувають. Забувати про це не треба, тому що це останній шанс. Тому що взагалі-то це люди з, ну я кажу, це з шинелі Кучми, тому що ця вся гвардія з'явилася тоді, і взагалі-то вони е, мастера е, політичного жанру з, той, з тієї системи. Вони шикарно працюють за тими правилами. А за цими новими правилами, які зараз виробляються, і еталонами, може, яких вони мають бути, тут є питання. І в дві тисячі п'ятнадцятий рік покаже, хто, де і куди. Поки що можна сказати чітко, що е, є великі проблеми е, у Юлії Володимирівни, так, ну, я не знаю, бачив ти чи ні.
Ну, вони давно почалось.
Е, були, ну, вони почалися давно, але ну, нібито шанс там розпочати, ну, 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 як там, стару шкіру скинути, нова, яка дає нове якесь політичне життя. Бачив ти чи ні, це напередодні Нового року Бекешкіна це опублікувала, це вони з центром Разумкова.
Угу.
Довіра, недовіра, баланс довіра, недовіри. У Юлії Володимирівни мінус п'ятдесят сім відсотків. Тобто кількість тих, хто їй не довіряє, перевищує тих, хто довіряє, на п'ятдесят сім відсотків. Мінус п'ятдесят сім відсотків. Ну, будь-який політолог скаже, що це політична смерть. При тому, що коли, що, що рік тому це було щось двадцять з чим, мінус двадцять з чим. Тобто вона наростила, страшне наростила. Ну, це не тому, що я хочу щось там, знову ж таки, докинути там Юлії Володимирівні. Це приклад, я на, на її прикладі я показую, що є політики, з якими суспільство вже б уже, уже б розпрощалося. Ось, ось парадокс, її обрали, дали шанс на кілька там все, але вже, мабуть, і розпрощалися.
Я думаю, що буде короткий вік в Олега Ляшка. Мені ось, ось чомусь так е- вважається. Е- дуже багато питань до Самопомочі, яка пройшла до Ради, а потім вона якось розвалилась там. І це вже не клуб, ну, або клуб по, по різних інтересах, або це збірна клубів. Нема е, враження єдиної команди. Це, знову ж таки, для політичної сили це проблема. Мені здається, що якщо прем'єр і президент, ну зараз вони прем'єр і президент, а взагалі-то це політичні фігури Арсеній Яценюк і Петро Порошенко, ну, може вони ж продовжать це політичне життя після того, як вони підуть з цих посад. Якщо вони опікуються про власне майбутнє, вони мають створювати свої партійні структури. Їх зараз нема. Ми знаємо, що їх нема. Тобто, ну це, якщо ми створюємо, знову ж таки, за європейським зразком політичну систему, вона не існує без політичних партій, без політичних машин, постійно працюючих, які, знову ж таки, і, і тоді не треба, мабуть, і когось кликати з-за кордону, так? Бо працює власна кадрова партійна машина, яка шукає, то може і за, та може і за кордоном шукає, але власна партійна машина, так? Цих якихось спеціалістів. Тобто, я думаю, буде така тенденція для створення ось таких, ну, може, вже якісь протопартій. Поки що це не партії.
І е, останнє, це таке щось схоже на прогноз, але зовсім такий розмитий.
Ну, ну я... Да.
Е, чи, е, чи, чи можна очікувати на дострокові вибори до парламенту цього року? Тому що коли ми обирали цей парламент, то йому пророкували дуже е, нетривале життя.
<laughs> Тут, <laughs> знову ж таки, ось все сьогодні про складнощі життя і складнощі суспільства, і складнощі суспільного політичного життя. З одного боку, якщо будуть дострокові вибори, це буде ознакою того, що в Україні політична криза. Ось чого б не хотілося нам при всіх цих наших проблемах, це е, загострення політичної кризи. Бо, знову ж таки, це втрачений час, це відволікання від реальних проблем, які потребують вирішення вже, там, я не знаю, позавчора навіть, не сьогодні, а позавчора. Так? А з іншого боку, є розуміння того, що ці люди, ну, це поки що не ті люди. Це поки що не ті люди. Це не той парламент. Це поки що, ну, дай Бог, я знову ж таки, знаєте, знову ж таки, коли кажуть там, а чи щось зможе, не зможе там Порошенко чи Яценюк, я кажу, ми маємо використати їхнє чистолюбія. Тобто людям історія надала шанс.
Їм треба про це нагадувати, що вони не мають чого втратити.
Так, хлопці, хочете до підручників історії? І не в якості там невдах. Працюйте, ми допоможемо, нема питань, ми допоможемо. Але давайте в такій якості, в іншій не треба. І е, тому хотілося б, щоб все ж таки наступний рік е, пройшов без дострокових виборів. Ну, може, там дві тисячі шістнадцятий, але знову ж таки подивимося, як пройде п'ятнадцятий. Якщо п'ятнадцятий пройде дуже ефективно, плодотворно і нормально, то, ну, може, там якісь... Е, буде така якась стратегічна пауза, коли можна буде трошечки, знову ж таки, обновити політичну еліту. Вона цього дуже потребує.
Ну, ніхто, я думаю, в тому не сумнівається. Отже, з Леонідом Швецем ми будемо протягом року активно стежити за тим, наскільки впевнено українські політики крокують до підручників з історії. Дуже дякую, радий був бачити.